Далі з нами на зв'язку ще один наш учасник марафону Олексій Жмеренецький, народний депутат «Слуга народу». Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олексію, чи правильно я розумію, що саме ви розписали 8 сценаріїв можливої подальшого розвитку подій, от тих, які ми нині маємо? Чим ця війна може продовжитися і чим завершитися? Уточню, бо було підписано точно Олексій Жмеренецький. Ви автор.
Це правильно.
Давайте тоді одразу до тих сценаріїв, вони достатньо так системно виписані. Який з тих, що ви визначили, ви вважаєте найвірогіднішим?
Я думаю, що це буде деяка суміш сценаріїв, тому що я пишу там одразу примітку, що один перетікає в інший в залежності від певних подій. Базовий сценарій – це військове протистояння. Зараз ми бачимо виснаження російських військ, що потребує додаткової мобілізації. Бачимо, що чисто математично, виходячи з того, що нападаюча сторона несе набагато більше втрати, ніж сторона, яка захищається, тобто ніж Україна, і враховуючи те, що в нас є високоточна зброя наших західних партнерів, якою ми можемо збивати російську техніку, то за умови того, що така підтримка Заходу в озброєнні залишиться, і ця пропорція втрат залишиться на користь України, то можна казати, що через 2 місяці максимум Росія вичерпає всі ті резерви, які вона приготувала для операції, для війни в Україні. Далі від Росії буде необхідно, від Кремля точніше, буде необхідно провести або загальну мобілізацію, або ввести воєнний стан в Росії для того, щоб взяти срочників і інших людей і пустити на цю війну. Але потрібно враховувати, що це будуть люди набагато меншої кваліфікації, і смертність серед цих нових солдат, новопризваних буде набагато більшою. Паралельно з цим відбувається виснаження російської економіки. Те, що ми зараз спостерігаємо, це лише початок. Насправді, основний ефект від санкцій ми побачимо десь через півроку і навіть через рік, коли вичерпаються ті резерви, які ще досі доступні Кремлю, коли західні країни введуть анонсовані обмеження на поставки нафти і газу до країн Європи вслід за Сполученими Штатами, от тоді реально радикально скоротиться кількість валютної виручки в Росії, тоді курс рубля полетить ще вище, і саме тоді почнуться вже системні проблеми, які потребуватимуть заходів на кшталт введення централізованої командно-адміністративної економіки, продовольчих талонів для населення і так далі. Тобто зараз росіяни ще зовсім не відчули незважаючи на ці пусті полки в магазинах, вони ще не відчули того ефекту санкцій, які будуть до кінця року.
Пане Олексію, я тоді одразу уточню у вас, тому що те, що вони можуть відчути всі і разом, ви теж описали в одному із сценаріїв, ви його назвали «дика карта».
Тому,
Це якщо великі технологічні гіганти вирішать, що треба поставити жорсткі умови Росії для припинення цієї війни, і якщо ці технологічні гіганти, як приклад, як аналогію, як паралель, ви навели історію з Трампом, коли його просто випиляли із соцмережі, відповідно позбавили його впливу. І що саме це вплине масово на росіян, які нарешті перестануть підтримувати війну у кількості 70, більше 70% населення.
Да, дивіться, справді, ті санкції, які були зараз введені західними країнами, вони дуже повільно діють. Є більш швидкі радикальні санкції, але вони потребують політичної волі від західних регуляторів для того, щоб ті вплинули в свою чергу на технологічні компанії. Те, що ми бачили під час виборів Трампа, ну точніше його необрання, це був безпрецедентний крок соціальних мереж, тоді, зокрема, Facebook, Twitter заблокували аккаунт президента і пояснили це тим, що він закликає до масових безладів і що це загроза національній безпеці Сполучених Штатів. Відповідно, якщо зараз донести до технологічних гігантів, до істеблішменту Сполучених Штатів, що ця ситуація також є загрозою національній безпеці Заходу і Сполучених Штатів, то технологічні гіганти можуть діяти більш проактивно. Сьогодні вони просто блокують окремі російські пропагандистські канали, і те не всі. Вони виходять з ринку, не постачають якесь там обладнання, да, не експортують в Росію. Цього недостатньо. Вони можуть зробити набагато більше, адже вони мають доступ до кожного користувача Російської Федерації. Вони можуть як заблокувати їх аккаунт, так і відправити адресне повідомлення від самої компанії. Зараз, ну просто щоб глядачі розуміли, зараз в Україні сотні тисяч наших громадян, від студентів, школярів до просто будь-кого, займаються інформаційною війною. Є спеціальні координаційні телеграм-канали, групи, чати, де українці отримують певні меседжі, які готуються в центральному штабі, чи в Мінцифрі, чи в інших міністерствах, і далі розсилають ці повідомлення на електронні адреси росіянам, в соціальні мережі, в різні пабліки, в Google мапи і так далі. Але це роблять волонтери, українці своїми силами. Якщо це почнуть робити технологічні гіганти на власних платформах, тобто від імені самих платформ, такі повідомлення з достовірною інформацією про події в Україні розсилати, то цей ефект буде просто, ну, в тисячі разів масштабніший, ніж той, який зараз. Але для цього, повторюсь, потрібно, щоб західна еліта почала вважати цю війною не якоюсь там українською війною чи конфліктом, а загрозою національній безпеці Сполучених Штатів.
Як вважаєте, пане Олексію, якщо вже справа в даному конкретному випадку за елітами Сполучених Штатів, за американською владою, яка може спонукати технологічні гіганти до от такого фронту, чи внутрішньоамериканська ситуація, зрештою, наближення виборів чергових американських починається для Джо Байдена, і йому вже дорікають за недостатню рішучість у питанні російської агресії проти України. Чи може саме внутрішньоамериканська ситуація спонукати до рішучіших кроків американську владу і от того сценарію, який ви описали?
Ну, ви знаєте, зараз дуже така неоднозначна позиція якраз західних еліт. З одного боку, ми бачимо все більш жорстку риторику Байдена, де він називає Путіна м'ясником, воєнним злочинцем, де він каже про те, що Путін не може знаходитись при владі, що, по суті, є певним, ну, по суті, втручанням в внутрішню політику Росії, як це інтерпретують дипломати, чи як це там коментують ті ж самі члени Конгресу Сполучених Штатів. Це, з одного боку, нібито рішучі дії, з іншого боку, є ну, недостатньо, скажімо так, швидке і недостатня кількість поставок якраз таки літальної зброї тих же літаків там чи ПВО для України. Хоча вони б могли робити це набагато швидше. Але це пояснюється тим, що нібито вони бояться прямого вступу в конфлікт з Росією. З іншого боку, ми бачимо, як українська влада змінила риторику, і зараз, по суті, в кожному повідомленні президент звертається саме до західних народів, до народів країн Європи, до американського народу і так далі. Тому що в західних демократіях вплив народу, по суті, є визначальним. Там не фальсифікують вибори, там реально від сприйняття влади чи рішучості влади їхнім народом залежить результат на виборах. Тому ну, це має величезний вплив. Зараз кожне соцопитування, кожне наступне соцопитування показує, що все більше європейців вважають це загрозою для ЄС. Якщо ви поспілкуєтесь з поляками чи іншими жителями інших європейських країн, вони реально розмірковують над сценарієм вторгнення Росії в Європейський Союз. І це дуже добре, бо коли вони почнуть вважати, народи я маю на увазі, вважати цю війну своєю, вони будуть висловлювати це на виборах, або петиціях, або в мітингах, або в інший спосіб, спілкуючись, наприклад, з представниками своїх парламентів чи уряду. І це дає свої результати. Тому, якщо ми будемо так само масово інформувати європейські народи про реальну загрозу Росії для них, то це питання, ну, там, тижнів, місяця, коли вже в самих західних країнах почнеться масовий суспільний запит на те, щоб завершити цю війну українськими руками швидше, ніж ця війна прийде в європейські країни.
Ну, американське суспільство, відповідно, треба інформувати про ядерну загрозу, тому що, зрештою, якщо, не дай Боже, що станеться з нашими атомними електростанціями, які нині фактично знаходяться під контролем ворога, то це торкнеться всіх і за океаном теж. Я дякую вам, пане Олексію, за аналітику. Олексій Жмеренецький, народний депутат «Слуга народу». Дякую за включення.